Будемо читати з дванадцятого вірша. Блажений народ, для якого Господь є його Богом, люди, яких Він обрав собі у спадщину. Господь споглядає з небес і бачить усіх людських синів. З місця свого перебування Він дивиться на всіх мешканців землі. Той, хто створив серця кожного з них, вважає на, вважає на всі їхні вчинки. Цареві не допоможе його велике військо, каже Господь, і велетень не врятується своєю могутньою силою. Ненадійний для спасіння і кінь. Він не врятує своєю великою силою. Адже, адже, адже очі Господа на тих, котрі бояться Його і котрі покладаються на Його милосердя, аби рятувати їх від смерті і від час голоду прогодовувати їх. Душа наша очікує Господа, Він наш помічник і оборонець, адже в ньому радість нашого серця, бо на Його святе ім'я ми покладаємось. Господи, нехай Твоє милосердя буде над нами, оскільки у Тобі наша надія. Амінь. Ми прочитали з вами один із псалмів. Книга псалмів – це поетична книга. І ми знаємо, що в книгі псалмів дуже багато псалмів Давида, псалми Корея є, і інші псалми. І цей псалом, який ми тільки що прочитали, це тільки уривок, який нагадує нам дійсно, дійсно нагадує сьогодення. Інколи, знаєте, читаєш Боже Слово, ти розумієш, знаєш, як таке, така уява, як будто би ти читаєш про сучасний час. Про те, що зараз происходит, то, що происходит в наше время. Ми розуміємо, що це слово, яке було написано ще тоді, в ті часи, для тих людей, які жили в тих труднощах, в тих проблемах, у них були ті свої хвилювання, але ми бачимо те, що дійсно часи не міняються. Соломон не просто говорил, говорил о том, что нет ничего не было, нет ничего нового под солнцем. Мы это понимаем, потому что мы являемся очевидцами происходящего. І тому не, неможливо сказати, що Біблія, вона, знаєте, якось застаріла. Біблія, вона вже не стала сучасною, тому що вона не відповідає тим вимогам, які є сьогодні, тим викликам, які є сьогодні. Ні, ні. Біблія, вона сучасна. Найбільше хочемо ми зауважити, ми це кажемо, ми як діти, ми як Божі діти, ми знаємо, ми розуміємо, що це книга Божа, яка відкриває нам шлях до спасіння. І треба нам інколи просто перезавантажитись, тому що все, що навколо нас, настільки нас, знаєте, зажимає в такі тиски, що нам дуже важко, нам інколи дуже важко підняти голову вгору.
І цього хоче сатана. Він хоче все для того, щоб ми не читали Боже Слово, щоб ми, знаєте, не, зазир... не дивилися в те, що Господь каже. А знаєте, Боже Слово, воно як бальзам. Бальзам для душі. І буває важко, дуже важко. Бувають такі моменти, такі часи, коли ти просто повністю виснажений, і ти стаєш на коліна перед Богом, ти відкриваєш Його Слово, і тут сходить бальзам. Божа істина. Від Бога нашого приходить допомога. Дивіться, перша думка, яку каже псалмопевець, він каже: блажен народ, для якого Господь є його Богом. Господь, який є його Богом. Знаєте, в ті часи було дуже багато богів. І тому псалмопевець, він особисто конкретизує, він показує, що той самий Господь, Бог Божого народу Ізраїля, це є справжній Бог. Для нас, звичайно, для християн цього часу ми розуміємо, про якого Бога йде мова. Ну так чи ні, дорога церква? Ми знаємо, що це наш Господь Єгова Яхве, це наш Господь Адонай, це наш Господь Спаситель. Але в ті часи було дуже багато богів, у кожного свого народу був свій Бог. І знаєте, в ті часи не було атеїстів. Чому не було? Тому що кожна людина, людина вірила в Бога, але кожна людина вірила в особистого Бога. Тому псалмопевцю треба було визначитись і сказати, що наша надія на нашого справжнього Бога, не на тих богів, які вірять інші, а на цього Бога. І лише тільки цей Бог, він справжній. І він каже, що блажений той народ, блажений, щасливий, той народ, який має успіх, той народ, з яким дійсно Господь, який його підтримує і виведе його з любих обставин в житті, це і є той Господь Бог, Бог всемогутній, Бог сильний, якому все підвласно. Знаєте, дійсно розумієш такі речі, коли відкриваєш Біблію, Старий Заповіт і читаєш такі слова, пам'ятаємо ми всі, да? И сказал безумец в сердце своем, что сказал? Нет Бога. Знаєте, для того часу, того часу, це була безглузда людина взагалі, яка б не вірила в Бога. Атеїстів не було, кожен, кожна людина, вона вірила, але питання, в що, в кого вона вірила. І тому Богу, істинному Богу, треба було через своїх пророків, через своїх Божих дітей треба було наголошувати і показувати, хто є істинний Бог.
Але ми ж з вами сьогодні живемо в ті часи, коли таких глупих, безглуздих людей стає все більше і більше. Коли ти зустрічаєшся з людиною, він каже, а я атеїст. І ти згадуєш слова із Біблії, те, що сказав Господь, і думаєш, Господи, допоможи йому, щоб він зрозумів, що ти є. Щоб він а, відчув от, а, цей стан блаженної людини, стан блаженства, стан миру та любові, яку приходить від Бога. Знаєте, Господь, Він помістив свій народ Ізраїль в особливі умови. Він це зробив спеціально. Він їх помістив в центр того стародавнього миру, для того, щоб всі люди, які жили народи, жили навколо, щоб вони бачили Божий народ і дивилися, як він живе. І коли народ Божий був з Богом, зі своїм Господом, вони мали благословення. Погодні умови були такі, що якщо немає дощу раннього і пізнього, немає урожаю. Немає урожаю, то що? Приходить що? Голод. А якщо приходить голод, то приходить смерть. І тому дощ, навіть природні умови залежали від Бога. Якщо Бог не давав дощу раннього чи пізнього, то вони йшли на вмирання. Немає, не було ніякої перспективи, крім тої, щоб схилитися перед Богом, покаятися і попросити у нього прощення. Тобто Бог їх помістив в такі умови для того, щоб вони бачили, якщо це відбувається, якщо ми живемо в такі часи, коли немає урожаю, немає дощу, немає успіху, то що? То ми щось робимо невірно, треба нам щось змінювати, нам треба звертатися до Бога, нам треба схилятися перед Богом і каятися. І ми всі пам'ятаємо молитву пророка Ілії, коли він помолився, помолився до Бога, і що? Три роки не було дощу. І коли читаєш на підставі тих подій, ти розумієш, що дійсно народ Божий почав жити так, як будто би їхнього Бога нема. І Бог їх за це покарав. Але через три роки ми бачимо, помолився Ілія, і що? І дощ пішов. Тобто Божа милість, Його милість до нас, вона, вона існує, вона, вона в дії. Тому перша думка, яку ми можемо побачити із цих слів, які ми тільки що щойно прочитали, те, що дійсно блажена та людина, блажений той народ, для якого Господь є його Богом, люди, яких Він обрав собі у спадщину.
Знаєте, я завжди це кажу, те, що коли ми ще не почали ходити до церкви, коли ми жили без Бога, для нас була найсама, найголовніша чия воля? Моя воля, мої бажання. Як я ось думаю собі, я так і роблю. Як я хочу, так я і роблю. Ну, якщо у мене, ну, все виходить. Інколи ми хочемо, щоб було так, але інколи не виходить так, тому що не все буває так, як нам би хотілося би в нашому житті. Але до того, як ми з вами ще не знали Бога, ми жили з приводу своєї волі, своїх бажань, своїх потреб. І це було нашою метою, це наше було нашою ціллю, нашим бажанням досягнути цього. Але коли ми почали ходити до церкви, коли ми почули, що є що? Є воля Божа. А що яка вона? Вона приємна, вона лагідна, вона досконала. Приємна, лагідна, досконала. Благая, угодна і совершенная. Приємна, лагідна і досконала. Це Божа воля. І ти розумієш, коли Ісус, Син Божий, звертаючись до свого Отця Небесного в Гефсиманії, Він каже: Господи, не моя воля, але чия? Нехай Твоя буде. Божа воля, вона є суттєво важливою для мого особистого християнського життя. Мене, мені її треба шукати. І ми бачимо, що Господь, Він обирає. Але, знаєте, Бог не обирає ніколи рандомно. Тобто, Він не обирає так, ти будеш спасений, ти мені не подобаєшся, ти не будеш спасений, ти будеш, ти не будеш. Сьогодні ці спасені, завтра інші спасені. Бог так ніколи не робить, тому що Він бачить те, що відбувається в моєму житті, в моєму серці. Він бачить тих людей, які дійсно готові шукати Бога, бути з Ним відкриті, щирі. Бо ті, хто щирі з Богом, то Він і з тими поступає так само. А ті, хто лукавлять, то як? По лукавству їх. Знаєте, як було б можливо для людей, які живуть в цьому лукавому світі, щоб Бог до них ставився, знаєте так, Боже, ти нам по милості, а ми з тобою по лукавству. Ти нам давай, ти нам те роби, ти нам це роби. А Господь каже, ні. Бо я вирішую.
Бог вирішує, Його воля. І як би е, цей світ, як би сатана, як би діти диявола, як би вони не хотіли, буде так, як сказав Господь. Звідки ми знаємо? А дуже просто. Відкриваємо книгу Об'явлення і читаємо, що перемога від кого? Від Господа. І тому і в цієї думки ми бачимо ось далі, коли пише псалмопевець, він каже, що Господь споглядає з небес і бачить усіх людських синів. З місця свого перебування він дивиться на всіх мешканців землі. А про що сьогодні каже диявол? Він каже, Бог, він там десь далеко, він не бачить взагалі, що з тобою відбувається. Він не бачить, що зараз відбувається в Україні, Бог взагалі не бачить цього. Але Бог все бачить. І тому ми про це молимось. І тому ми сьогодні переконані в тому, що нам необхідно продовжувати звершувати молитву до Бога. Тому що Господь все бачить. Знаєте, Божий народ Ізраїль, він жив в такі часи, коли а, були такі величезні імперії. Вони росли, як гриби після дощу. Великий Єгипет з югу, східу такі імперії, як Вавилон, Асирійська імперія, з іншого боку Грецька імперія, потім Римська імперія. Одна імперія виростала, потім падала, піднімалася інша. І були дуже важкі часи, бо через Божу землю, через землю Ізраїль проходили величезні війська. І Господь каже, на прикладі, як із дощем. Будете мене слухати, буде дощ, буде урожай, буде благословення від мене. Так само тут, якщо будете ходити зі мною, яке би не було би величезне військо, які би там не були би коні, які б там не були би е, величезні споруди, які б не були би там велетні військові, якщо ви будете слухатись мене, говорить Господь, то я вам дам перемогу. Бо не від коня залежить і не, і не від велетня залежить. Знаєте, ми маємо гарний приклад, який ми а, часто пам'ятаємо, і ми про це кажемо і нашим дітям, нашим онукам. Це перемога Давида над велетнем Голіафом, филистимлянином.
Филистимлянином, який прийшов для того, щоб захопити і зробити Божий народ Ізраїля, щоб вони стали рабами, щоб вони підкорилися їм. Але Давид з чим ім'ям пішов? З яким Богом він пішов? З Богом Єгови, зі своїм Богом. З Богом, який постійно перемагає. І це наштовхує нас на думку сьогодні, якщо ми з Богом, то ми в числі переможців. І ми будемо з вами згадувати про ту перемогу, яку Господь звершив на Голгофі. Він віддав своє життя за нас. Він нам відкрив двері в своє царство. Не тому, що ми цього хотіли, не тому, що ми цього бажали. Бог проявив до нас свою милість. По вірі в Нього ми маємо сьогодні успіх. І псалмопевець каже, адже, от, адже очі Господні на тих, котрі бояться Його і котрі покладаються на Його милосердя. Котрі бояться Його, мають страх Божий і котрі дійсно полагаються на Боже милосердя. Знаєте, ми можемо подивитися в Біблії на тих людей, хто дійсно були благочестивими і з тими людьми, якими був Бог. Наприклад, якщо ми згадаємо того самого Давида, ми можемо сьогодні сказати, коли ми читаємо про життя Давида, що ця людина мала страх Божий. Ми можемо так сказати? Ми можемо так сказати? Звичайно, так. І ця людина, вона мала страх Божий. І знаєте, він інколи робив такі речі, коли ми читаємо, коли е, навіть його <clears throat> побратими, скажімо так, які були поруч з ним, які були готові заради нього піти на все. Піти на все. Але інколи були такі часи, коли вони його не розуміли. Те, як він робив, так, як він думав, так, як він чинив. Чому? А чому він так робив? Тому що він мав страх Божий. Знаєте, навіть тоді, коли він зрозумів Давид для себе, що йому не будувати храм Божий. Але це його ідея. Ніхто до нього про це ще не думав. Люди збиралися в палатки, храм палатки, всіх це влаштовувало. І одного часу Давид прокинувся і каже, я живу в палацах, а Господь де знаходиться? Треба йому збудувати стаціонарний храм, для того, щоб можна було приходити туди і вклонятися там. Класна ідея.
Але Господь каже через пророка, каже, не тобі, а твоєму сину це робити. Але Давид, він цю думку не лишив. І він зробив зі свого боку все, для того, щоб потім його син зміг в спокійних умовах, маючи все, збудувати храм для Бога. І знаєте, ми його знаємо, перший храм, ми називаємо його храмом Соломона. Але там дуже великий, великий процент, частина із цього храму – це його батька Давида. Бо коли Давид став царем, ми бачимо, що він підняв економіку, він підняв Божий народ на духовний рівень, він підняв багато що. І коли, і коли його син став царем, то він мрію батька, он її осуществив. Тому ми бачимо, що дійсно Господь, Він з тими, котрі бояться Його, які мають страх перед Богом, і ті, хто покладаються на Його милосердя. Милосердя, яке приходить від нашого Господа. Милосердя, яке ми і сьогодні з вами відчуваємо. І ми бачимо це воочию. І ми розуміємо і знаємо, що Бог гордим що? Протидіє, противиться. А благодать дає смиренним. Це дійсно побажання усім нам, щоб ми це пам'ятали, тому що ми бачимо, що Господь кличе нас до того, щоб ми стояли в проломі за нашу країну, за нашу державу. Знаєте, Бог давав перемогу Божому народу Ізраїлю тоді, коли вони зверталися до Бога. Але якщо ми згадаємо, то ми зможемо побачити, що тоді, коли народ Божий звертався не окремо кожен десь хтось знаходився, а коли вони збиралися разом, в єднанні, схилялися перед Богом, маючи страх Божий, в смиренні, і Бог тоді йшов на допомогу. І явав, і давав йому свою милість, і давав їм свою перемогу.
Сьогодні ми стоїмо в ті часи, коли ми бачимо, що Господь вже дуже близько. Знаєте, як сказав один брат із нашого Союзу, якщо не помиляюся, сказав Валерій Степанович, говорить, ви не хвилюйтеся, чужа ракета до вас не прилетить, до вас прилетить ваша ракета. Тому нам хвилюватися не треба. Але ми знаємо, що якщо навіть моє земне життя, воно закінчиться тут на землі, то що нас очікує? Життя з Богом. Вічність з Богом. І для цього треба нам бути завжди готовими, для того, щоб сказати: Господь, ось я. І якщо прийшов мій час, то щоб я був дійсно готовий до зустрічі з Богом і з моїм Спасителем. Тому апостол Павло, він і каже, щоб ми з вами роздумували про те небесне. Он, он говорить, о горнем помышляйте, а не о земном. Чому? Тому що допомога приходить з гори. Божа допомога приходить з гори. Хай Господь допоможе нам побачити цю істину сьогодні, дорога церква. Щоб ми ще раз могли зазирнутися в своє серце і подивитися, в якого Бога я сьогодні вірю. Чи дійсно я вірю в того Бога, про якого каже мене Біблія, Боже Слово. Чи це є дійсно той Бог, який ми читаємо на сторінках Євангелії? А для цього нам ще треба згадати Боже Слово. Можливо, відкрити, прочитати, подумати. Щоб перепровірити свої відносини, мої відносини особисто з Богом, мій молитовний час кожного дня. Чи роблю я так, як пропонував Ісус Христос, коли Він каже, що зайди в свою комірчину, таємну кімнату, зачини двері для спілкування з Богом. Чи взагалі у мене є та, та, ну, скажімо так, та кімната? Якщо є, то слава Богу. Хай Господь допоможе нам сьогодні побачити, що дійсно все, що відбувається, воно залежить не від людей, не від їхнього ума, не від їхніх бажань, а є воля Божа, яка завжди приємна, лагідна і досконала. І хто би як би не думав, але Божа воля Вона є тою єдиною істиною, яка допомагає нам мати надію на Бога сьогодні, знаючи, що завтра, якщо воно наступить у мене тут на землі, то в завтрашньому дні мене вже чекає Господь. Якщо мені треба буде перейти через цей порог смерті, то і там мене Господь чекає. Де б я не був, Господь Він. Він бачить все, Він знає все, Він може все. Але Він хоче, щоб ми приходили до Нього відверто, відкрито. Знаєте, як е, робив Божий народ Ізраїль інколи з Мойсеєм? Вони казали, ми не хочемо йти на цю гору, там дуже страшно. Мойсей, ти йди, а ми тут постоїмо. Але сьогодні ми маємо ті часи, цей благословений час, коли кожен із нас особисто може приходити до Бога, маючи ось це сміливість, дерзновення, приходити к Його благодаті, до Його благодаті, через молитву. Тому я зараз пропоную, щоб ми з вами встали і звернулися до Бога в молитві, помолилися до Нього, попросили від Нього благословення. Помолимось.